Вітаю вас в новому уроці з вивчення англійської мови. Сьогодні ми вивчимо чотири англійських слова. Since – починаючи з, For – протягом, впродовж, WHILE – в той час як і DURING – під час. Якщо ви ще не підписалися на цей канал, тоді однозначно зробіть це, аби не прогавити жодне відео. Отож, нумо спершу переглянемо діалог з усіма новими словами, а пізніше розберемо те, як правильно їх вживати.
Hey, how's your day going?
It's going well. I started studying Polish since last month.
That's great! I've been studying Ukrainian for six months now.
How do you study Ukrainian?
I have a tutor from Lviv, and we study for an hour every day during the weekdays.
That's a good routine. I've been studying Polish for about an hour every day for the past month.
That's good. I've been learning new words while watching Ukrainian T V shows.
I've been practicing my pronunciation for Polish during my morning walks.
That's a great idea! I've been using flashcards for vocabulary since I started learning Ukrainian.
I've been listening to Polish music for the past month, and it's helped me with my listening skills.
That's awesome. I've been practicing speaking Ukrainian with my tutor since the beginning, and it's helped me gain confidence.
Ну що ж, друзі, нумо розбирати по запчастинах все те, що ми щойно переглянули. Спочатку було запитання How's your day going? Як проходить твій день? Замість банального How are you? Кажіть How's your day going? Як проходить твій день? А тепер розбираємо усі слова, на яких ми головно сфокусовані. Це є WHILE, since, for і during. І трішки хочу вам пояснити різницю. Отож, перше речення. I started studying Polish since last month. Я почав вивчення польської мови починаючи. Since – це є починаючи з якогось періоду в минулому. Він каже, що починаючи з минулого місяця. Тобто тут ми вжили минулий простий час, тому що акцент на конкретному періоді в минулому. Минулого місяця, починаючи з періоду минулого місяця, я розпочав вивчення польської мови. Власне, через те, що це акцент на конкретній точці, коли я розпочав це вивчення, тому тут вживається минулий простий час. Далі. I've been studying Ukrainian for six months now.
Цікавий момент. Я вже як вивчаю українську мову впродовж шести місяців. Вживається теперішній тривалий перфектний час. Тобто я це почав робити в минулому, і я все ще це роблю. Дія почалася в минулому і досі триває. Тому в такому випадку ми вживаємо теперішній тривалий перфектний час. I've been studying. Чому ми так сказали? Саме тому. Тому що в минулому і досі триває. Ідемо далі. I have a tutor from Lviv, and we study for an hour every day during the weekends. У мене є репетитор. Слово tutor означає репетитор. From Lviv – зі Львова. And we study – загальна, тобто регулярна дія. We study – ми вивчаємо for an hour – впродовж години. Every day – кожного дня. Тобто загальні дії описуються за допомогою теперішнього простого часу. During – це є під час, the weekdays – будніх днів, робочих днів. Значить, тут ми зосереджуємося на слові for, означає впродовж, for an hour, for two hours і так далі. For – впродовж. І нас цікавить слово during. During означає під час. Під час робочих днів, під час вихідних, під час зустрічі, під час зимових канікул. Тобто слово during, воно є точковим, його потрібно вживати правильно, тому що це головно про якісь події. А for в основному про період або час. I've been studying Polish for about an hour every day for the past month. Я вже як, тобто дія почалася в минулому і досі триває, вивчаю польську мову for about, впродовж приблизно. Знову ж слово for в цьому випадку, я на цьому наголошую, друзі, вживається як впродовж або протягом. Протягом приблизно однієї години кожного дня. Дія почалася в минулому, цілий, наприклад, місяць в минулому я вивчав польську мову кожного дня десь приблизно годинку. For the past month. Знову ж повторюється слово for, означає протягом, the past – минулого, month – місяця. Двічі ми наголошуємо на слові for в цьому реченні. Протягом або впродовж.
I've been learning new words while watching Ukrainian T V shows. Я вивчаю нові слова в той час, як дивлюся українські телешоу. Тут ми стикаємося зі словом while, яке перекладається як в той час як. Дуже часто, коли ви описуєте про дві дії, які відбуваються одночасно, тоді вживається слово while. І ми кажемо, що я вивчаю нові слова, дія почалася в минулому і досі триває, тривалий перфектний час. While – в той час як, одночасно watching – переглядаючи Ukrainian – українські T V shows – телепередачі. В той час як я роблю те і те. А далі I've been practicing my pronunciation for Polish during my morning walks. Я практикую, тобто почав в минулому і досі це роблю. Практикую свою вимову в польській мові during – під час. Ми вже з вами говорили про те, що during вживається, коли в нас ідуть якісь події, а не періоди. Morning walks – це є, по суті, прогулянка, це якась подія свого роду. І ми кажемо, що під час ранкових прогулянок during my morning walks. I've been using flashcards for vocabulary since I started learning Ukrainian. Я використовую, в минулому почав і досі це роблю. Я використовую картки зі словами для вивчення слів for vocabulary since, починаючи з. І ось ця початкова точка, коли я це почав робити, це тоді, коли я почав вивчати українську мову. Started learning Ukrainian. Since – це є починаючи з. На цьому я хочу наголосити, тому що наш фокус на since, починаючи з, while, в той час як, for, продовж протягом, і during, певні події, під час. Останній цікавий момент – це to gain confidence. Gain – це є здобувати. Феноменальне слово gain – здобувати освіту, здобувати м'язи, здобувати що завгодно. Щоразу, коли захочете щось сказати в такому роді, кажіть слово gain. І confidence, не знаю, знали ви чи ні, це є впевненість. To gain confidence. I want you guys to gain confidence about English. Гадаю, що ви зрозуміли. Тепер ми ще раз переглянемо діалог, все буде значно зрозумілішим після розгляду словника, і раджу переглянути це відео кілька разів. Отож, нумо до діалогу.
Hey, how's your day going?
It's going well. I started studying Polish since last month.
That's great! I've been studying Ukrainian for six months now.
How do you study Ukrainian?
I have a tutor from Lviv, and we study for an hour every day during the weekdays.
That's a good routine. I've been studying Polish for about an hour every day for the past month.
That's good. I've been learning new words while watching Ukrainian T V shows.
I've been practicing my pronunciation for Polish during my morning walks.
That's a great idea! I've been using flashcards for vocabulary since I started learning Ukrainian.
I've been listening to Polish music for the past month, and it's helped me with my listening skills.
That's awesome. I've been practicing speaking Ukrainian with my tutor since the beginning, and it's helped me gain confidence.
Думаю, що цього разу було зрозуміліше, аніж попередній. І, до речі, я щойно створив свою першу книгу. Книга називається «Тисяча англійських слів і фраз для початківців». Насправді це є цілий курс, в який входить книга, ще плюс тридцять аудіоуроків для щоденної практики. І якщо ви початківець, ви хочете вивчати англійську з нуля, за моєю методикою по-простому, то ви можете отримати цей курс. Більше інформації ви знайдете в описі під цим відео. До речі, залишіть вподобайку, мені буде приємно, це буде надихати мене знімати для вас і надалі такі відео. Напишіть коментар і підпишіться на цей канал, якщо ви, бува, ще цього не зробили. Зустрінемося в наступних уроках. Бувайте!